Вітаю, друзі, на каналі Кухня як Релакс. Сьогодні у нас з вами розкішний рецепт печериці, начинені смакотою, политі соусом та довершені половинками чері. Я куштувала багато фаршированих грибів, але печериці з цією начинкою та в такому приготуванні дещо небезпечні. Ну, по-перше, вони настільки смачні, що ненароком можна з'їсти всі. А по-друге, є ще одна особливість – вони всередині дуже багато мають смачної юшки. Тож їсти їх треба обережно, висмоктуючи спочатку сік зсередини. В начинку маємо взяти кисломолочний сир. Жирність тут взагалі не відіграє ніякого значення. Вибиваємо сюди яйце, солимо. Я взяла звичайну сіль та пів чайної ложки сванської солі. І ретельно виделкою перетираємо. Додаємо ложку сметани та знову гарненько вимішуємо. Печериці та часник – це мелодія смаку та аромату, тож додаємо в начинку і його. І ще одним чудовим доповненням в цьому ансамблі буде чебрець. Тепер головні винуватці страви – печериці. Я навмисне вибирала великі, аби в шапочках потім було багато начинки. Нам їх потрібно добре промити від піску та бруду. Для фарширування шапочок я не очищаю їх від шкірки, а лише злегка під проточною водою протираю м'якою стороною губки. Саме ця шкірочка збереже соковитість грибів при запіканні.
Видаляємо ніжки та заливаємо водою з оцтом. І, як буде сказано в рецепті, це не дасть печерицям потемніти при випіканні і буде відчутна легка кислинка в готовій страві, що зробить гриби ще смачнішими. Занурюємо всі шапочки за допомогою ложки ретельно в маринад. І от в такому маринаді маємо залишити печериці хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Запікати можна або в скляній, або в іншій формі, лише візьміть до уваги, що під час приготування виділяється дуже багато соку. Тож, якщо у вас роз'ємна форма, покладіть на дно фольгу та зробіть з неї бортики. А тепер готуємо соус-заливку. Тут все просто. Одне яйце збиваємо з двома-трьома столовими ложками вершків, додаємо пів столової ложки крохмалю і маємо не забути посолити. Начиняти шапочки маємо ретельно, аби заповнити всі пустоти. Тепер нам потрібно стільки половинок чері, скільки шапочок ми нафарширували.
Викладаємо шапочки зверху і злегка придавлюємо. До соусу вмішуємо потертий сир. Можна ваш улюблений сир твердих сортів, лише не надто солоний. І ось тим вершково-сирним блаженством ми поливаємо шапочки печериць. Старайтесь, щоб соус розтікався по всіх грибочках. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів протягом півгодини. Даємо ледь охолонути та насолоджуємось, доповнюючи смакову гаму соєвим соусом. З вами була КУХНЯ ЯК РЕЛАКС. До нових рецептів!